Протилежності. Час. Спочатку, потім, перший, останній. Нарешті весна. Час насолоджуватися пробудженням природи. І сьогодні ми разом навчимося правильно одягатися, щоб кожна весняна прогулянка приносила радість і задоволення. Знайомтеся, це дівчинка Катруся. Вона дуже мила і весела. Одного ранку, коли Катруся збиралася на прогулянку, вона вирішила одягнутися сама. Але, на жаль, вона зовсім забула, в якій послідовності потрібно одягати речі. Спочатку Катруся одягла шкарпетки, потім шапку, потім куртку, а потім чобітки. Вона подивилася на себе в дзеркало і засмутилася. Ой, я виглядаю якось не так. Поруч стояла мама і сказала: Катрусю, не засмучуйся, я тобі допоможу. Давай разом розберемося, як правильно одягатися. Мама і Катруся зібрали одяг і почали розкладати його в правильній послідовності. Спочатку вони поклали шкарпетки, потім штани, потім светр, потім чобітки, потім шапку і останню куртку. Коли Катруся одяглася в правильній послідовності, вона подивилася на себе в дзеркало і зраділа. Тепер я виглядаю чудово. Мама посміхнулася і сказала: Бачиш, як важливо знати, як правильно одягатися. Дякую тобі, мамо, за допомогу. Я більше ніколи не буду плутати послідовність одягання, сказала Катруся. З того часу Катруся завжди одягалася правильно і була дуже охайною дівчинкою. Пам'ятайте, любі друзі, дуже важливо знати, як правильно одягатися, а якщо потрібно, звертатися за допомогою і завжди бути уважними і охайними.
Тож давайте пригадаємо, як треба одягнутися на весняну прогулянку. Запам'ятайте головне правило. Одягаємося знизу вверх, роздягаємося зверху вниз. Називайте, що одягаємо спочатку, а що потім. Спочатку колготи або шкарпетки, потім футболку, потім штани, потім светр або кофту, потім взуваємо чоботи, потім вдягаємо шапку і останньою одягаємо куртку. До прогулянки готові. Назвіть, що одягаємо першим, а що одягаємо останнім. Повернувшись з прогулянки, будемо роздягатись зверху вниз. Називайте. Молодці! Тепер ви знаєте, як треба правильно вдягатись. Беріть свої речі та тренуйтеся. І наостанок уважно роздивіться малюнок. Натискайте на паузу і на малюнку ліворуч визначте і розкажіть, що було спочатку, а що потім. Як ви гадаєте, що відбувається на малюнку праворуч? Хто на фініш прийде першим, а хто останнім? Кому ви подаруєте корзину яблук, букет квітів або пригостите піцею? Бажаю успіхів і до наступної зустрічі!